Які от типи таких неочевидних втрат є найбільш травматичними от саме для психіки українців під час війни? А якщо можна окреслити, ось які взагалі типи втрат бувають сьогодні?
Сама по собі травматична втрата вже є такою, що буде найдовше заліковуватися, заліковуватися психікою, скажімо так. Да? І якщо питати, які втрати сьогодні є в українців, це від будь-чого до будь-кого. Це може бути, ви згадали, коли представляли мене, ви згадали безправне горе. Це якраз такий тип горя, який, така втрата, яка стигматизується в суспільстві. І відповідно, якщо втрата стигматизується, тоді немає у людини можливості відверто горювати, відверто казати, що мені дуже болить, тому що я втратила свого друга. Мені дуже болить, бо я почула звістку про втрату або про смерть свого коханця, або першого чоловіка, а зараз я в шлюбі з другим чоловіком, і я не можу відверто горювати. Тому, якщо ми зараз спитаємо, які втрати більш болять, які менш болять, тоді виходить, що ми формуємо з вами ієрархію втрат. А я працюю в своїй дисертації і взагалі я присвятила своє життя для того, щоб зруйнувати цю ієрархію втрати, для того, щоб у кожного українця абсолютно було право і була можливість висловити те, про що йому болить, про кого йому болить. Бо коли військові, ми бачимо, що багато, да, є такий жарт, що не бери, не купуй кота собі, не бери кота з притулку, залучайся до Збройних сил України, ми дамо тобі кота. І ми часто бачимо, як дійсно військові ставлять відео з котами, або відео з гусями, або як вони допомагають тваринам. І в той самий час, якщо такі військові прив'язуються до тварини і потім з тваринкою щось трапляється, а на лінії фронту взагалі заборонено тих тварин мати, тому що таким чином вони якби вияв, да, викривають свої позиції. І якщо трапляється щось з твариною, а військовий вже прив'язався, то, звісно, він буде горювати. А якщо він відверто скаже при своїх побратимах, що мені болить, бо мого котика Мурчика вбило, то тут може бути осуд, тут може бути сором про те, щоб таке заявити, тому що точно будуть такі, знаєте, косі погляди на те. І поставити питання, які саме втрати більш болючіші, точно ті, які є травмівними. Які є втрати травмівними? Ті, які є раптовими, ті, які є неочікуваними. Не можна сказати, що ми маємо бути готовими до втрат, тому як би ми не готувалися, навіть якщо наші рідні і наші близькі проживають онкологію, все одно ми не готові до того, що в один день така людина, да, йде і помирає. Тому, але є такі втрати, як, наприклад, внаслідок влучання автокатастрофи, авіакатастрофи, то, звісно, буде оця раптовість, вона буде додавати ще більшого знаєте, горіння в душі від втрати.
Угу. Ви знаєте, добре ви помітили, що якось в суспільстві прийнято е, робити такі якби категорії е, дозволеності там на горювання чи ні. От вчора в нас була дуже сильна розмова з дівчиною, яка, е, на жаль, втратила дитину ще на етапі вагітності. І вона каже, ну я не можу якби, е, якби це так проживати, що це як наче найгірше, адже таке відбувається в нашій країні, так багато людей гинуть. І вона наче собі не дозволяє також горювати настільки, тому що це якби не варте того всього, що відбувається. І сьогодні ви зазначаєте, що не існує так певних категорій, що за це, це важливіше, якби втрата, це менш важливо. Дякуємо, що ви говорите про це. Тут хочеться зазначити, чи можете ви описати такі ключові психологічні стадії проживання горя та втрати, через які проходять люди, що зазнали сьогодні особливо воєнних травм?
Так, ми, якщо ми згадуємо про стадії проживання горя, то я думаю, у кожного з нас оці п'ять стадій, да, по Кюблер-Росс. Елізабет Кюблер-Росс, яка казала, що заперечення, гнів, депресія, прийняття, торги там мають бути, да, і що це все нелінійне, ми маємо так ніби пойти з заперечення, потім точно прийти в прийняття. То е, пані Кюблер-Росс, вона, коли написала ці п'ять стадій проживання не втрати, не проживання горя, вона писала, вона працювала в хоспісі і доглядала за онкохворими людьми, за тими, хто дізнався про свою смертельну хворобу. І оці п'ять стадій, вони стосуються про прийняття смертельного діагнозу. Коли я чую, що у мене таке, тоді або я чую, що щось таке у моїх рідних, у моїх домашніх улюбленців, у моїх друзів, тоді я проходжу ці п'ять стадій. І таким чином, знаєте, ці п'ять стадій в маркетингу підхопилися і понеслось, понеслось, що це є п'ять стадій проживання горя. Насправді, горе, воно не є лінійним, його не можна так от поставити, що воно йде з одної стадії, переходить в іншу і завершується п'ятою стадією або двадцять п'ятою. Тому що якщо ми ставимо ці стадії, то кожна людина себе буде ставити під ці стадії, себе шукати, а якщо там є невідповідність, а якщо там є невідповідність, як, наприклад, ви привели щодо жінки, яка проживає перинатальну, але правильно казати, репродуктивну втрату. І там є невідповідність, а я зараз це проживаю, а я нібито мала вже прожити ці торги, а я знову на стадії заперечення, то щось зі мною не так, то виходить, що у мене щось вже з головою, то виходить, мені треба вже йти до психіатра. І, і таким чином люди можуть себе ще більш, знаєте, накрутити, накрутити і ще більш по, знаєте, якби поглибити той процес проживання горя. Тому пані Кюблер-Росс написала це ще там, кінець шістдесятих років в своїй книзі Смерть та вмирання – оці п'ять стадій. І я пропоную користуватися в Україні тим, що дійсно прописано до процесу горювання. Це Джон Боулбі, він в сімдесятих, вісімдесятих роках вже завершив свою концепцію, і він написав там чотири ключових стадії. Не, навіть не стадії, а фази. Це має бути фаза шоку і оніміння, те, що у нас є на початку, коли ми дізнаємося про смерть. У нас наступна фаза – це фаза туги і пошуку. І оця туга, оця скорбота, оця ця чорна дира, вона має трошки наповнюватися тим пошуком. Третя фаза – це фаза дезорганізації та відчаю, тому що тут людина буде проживати це горе. Як проживати і інтуїтивно, емоційно максимально показувати себе, так, може проживати своє горе інструментально. Це залучатися до багатьох проєктів, це працювати, це якщо ви питаєте, як ти себе почуваєш, бо ти нещодавно поховав людину, а людина вам каже, я окей, я працюю, зі мною все добре, то це означає, що людина просто обрала для себе інший стиль горювання. І четверта фаза – це вже фаза реорганізації. І дійсно ці фази, вони більш складніші, вони не такі легкі, як ці п'ять стадій, які вже заучені всіма, але ж правильно ми маємо спиратися на те, що концептуально доведено, і те, що дійсно стосується проживання горя, це Джон Боулбі, це одна з теорій Джона Боулбі, що я зараз можу привести, це фаза горювання.
Угу. Дякуємо. Справді дуже важливо, що ви для нас також окреслили і показали ще от інші етапи, які може проходити людина. Це справді те, що є на практиці. Скажіть, будь ласка, які взагалі ознаки того, що людина ось самостійно не може впоратися з переживанням втрати і потребує в цей час не просто дружньої підтримки, але справді психологічної допомоги?
Ви точно будете бачити затяжну реакцію горювання. Як довго ця реакція, де визначити, чи вона затяжна, чи вона не затяжна, ну десь від, ви маєте відштовхуватися від року, з моменту настання смерті. Якщо пройшло мінімум чотири місяці, і ви можете пропонувати людині залучитися до груп підтримки, до психотерапевтичної допомоги, і тут ми маємо все ж таки розраховувати, що ці чотири місяці може бути лише соціальна підтримка або психологічний супровід, там, де дається людині платформа на висловлення всіх емоцій, платформа на плакання, оплакування того, що болить щодня, платформа на те, щоб створювати е, ті ритуали щоденні, платформа, щоб вислуховувати щохвилини людину, коли їй ця потреба є. А от вже з чотирьох-шести місяців ми можемо допомагати саме втручанням психотерапевтичним. І як ви можете помітити, що з людиною все ж таки щось не так, і людина застрягла в проживанні свого горя, це такий є навіть діагноз, як пролонговане горе, воно звучить.
Тоді ми будемо бачити, що людина вже пройшли роки, а вона все ще плаче, а вона все ще горює. І ми ж розуміємо, що оця інтенсивність накалу, оці фази шоку і оніміння, вони мають мінятися, так, але виходить, що вже пройшли роки, а людина все ще в тих емоційних проявах, все ще в тому онімінні і все ще говорить лише про померлу а, людину, або про, навіть якщо ми кажемо про втрати війни, це ж не лише люди, це наші, наш час, які, наші плани, це, це наші, навіть не знаю, це наше, наше житло в тому числі. Це, це багато наших мрій, це наші кар'єри, це, це багато що проживається у втраті. І тому тут, якщо людина прямо от застрягла, да, тоді їй потрібно трошки е, людяно, обережно спонукати, переспрямувати і переспрямувати прямо, якщо не дати контакт, то бути поруч з людиною, поки вона на той контакт не напише, і щоб з цього контакту не прийшла відповідь. Да? І тоді оцей ланцюжок, що ви переспрямували, і от, ну, ніби ви виконали цю першу психологічну допомогу, що ви спочатку спитали, потім ви почули, що потрібно, і потім ви надали контакт, і, відповідно, відбувся цей процес переспрямування.
Дякуємо, що зазначили це. От хочеться також отримати пораду для тих людей, які оточують людину, яка проживає горювання, скільки б це вже часу не тривало. Як не нашкодити, як не знецінити своїми діями чи словами? От що б ви порадили таким людям?
Точно не казати, ну ми знаємо, це поширено на сьогодні, я тебе розумію, да? Бо ми не можемо розуміти. Якщо м, у нас є незадоволення від манікюру, я просто елементарно приводжу приклад, то у кожного це розуміння буде своє, да? У когось своє було враження, як манікюр має виглядати, у когось по-іншому. Тому тут, якщо ми кажемо вже про втрату, що таке втрата? Це любов без адресату, це коли я ще люблю, але я вже не маю кому цю любов віддати. І тут ви не можете розуміти, як вона проживається. Ви можете єдине, що поділитися своєю історією і за, спитавши попередньо, чи можу я тобі розказати, як я це проживала, як я це проживав, так? І трошки поділитися. І... Однак оці такі фрази, знаєте, стабільні «не плач». Коли ми кажемо «не плач», ми забороняємо знову-таки вислів тих емоцій, які мають виходити. Ми можемо сказати людині «все буде добре, він у кращому, вона у кращому світі, герої не помирають». Звісно, пам'ять про героїв має бути, але герої помирають. І коли ми кажемо людині, яка щойно поховала свого чоловіка, що загинув на полі бою, і сказати, що герої не помирають, ну це навряд чи їй буде підтримкою. Їй буде підтримкою, якщо ви скажете «я поруч», якщо тобі потрібно, щоб ти була почута, якщо тобі потрібно з кимось погорювати, я поруч, я буду тут. І максимально підтримувати людей, починаючи цю фразу точно не з частички «ні», тобто не, не плач, ми кажемо «плач».
Ми не можемо сказати там «не горюй», ми кажемо «горюй». Ми не можемо сказати «ну що ж так довго», ми кажемо «бери стільки часу, скільки потрібно, я поруч». І в проживанні втрати саме найперше це наша соціальна присутність, це наше відкрите серце, це наша щира душа, емпатія.
Угу. Угу. Пані Неля, скажіть, будь ласка, ось ем, сьогодні таке враження, що ось цей термін «втрачене покоління», який був ще в двадцятому столітті під час війни, а сьогодні от щось таке перегукується і для нашої країни, для нашого часу сьогодні. Ось як, які взагалі довгострокові наслідки може мати ось це непропрацьоване а, суспільне саме горе? Ой, і як цьому запобігти? Тому що в нас, ну, дуже багато поламаних сердець. Взагалі колективна ця свідомість, вона, вона дуже така хитка. Ось як пропрацювати це ем, колективне горе?
Угу. Дякую за запитання. Дійсно, вона глибока. Нещодавно, це в понеділок, цей відбувся перший міжнародний форум онлайн, який називається «Втрати бувають різні». Його можна переглянути на Ютубі «Безправне горе», називається сторінка, або канал, як правильно звучить. І задача того форуму була показати, що дійсно втрати бувають різні. І як ми можемо найліпше закрити цю колективну травму від втрат, це е, максимально відкривати свої серця, це максимально бути чуйними і підтримуючими, бо людина вам може не казати про те, що вона, не знаю, на сьогодні є переселенкою, переселенцями, те, що там вона втратила, полишила все, що їй належало. Людина вам може казати, що єдине, що їй болить, це вона не забрала фотографії. Фотографії бабуся, бабусі, да? Бабусі, дідуся. Єдине, що їй болить, це те, що вона ні про що не шкодує. Вона на сьогодні інтегрується чудово в новій громаді або в іншій країні, але ось те, що вона не може відвідати місце поховання своїх рідних, відвідати кладовище, принести квіти, помолитися за них на, на кладовищі, да, то це їй буде боліти. І це також про втрату. І тому, як ми можемо подолати якнайшвидше, це просто бути відкритими, просто чути, просто підтримувати. І хочу додати, що коли я цей форум «Втрати бувають різні» придумала, почала організовувати, почала втілювати, я дуже, ну, зараз сказати, боялася, як буде сприйнято все це суспільством, тому що інколи може суспільство, знаєте, бути, ну, це невчасне таке реагування, настільки багато горя, а я зараз кажу, що втрата квартири також може боліти. І, на щастя, я чую дуже багато відгуків про те, що про це треба говорити, і про те, що ми проговорили і про перинатальні ці втрати, да, що дитина втрачається, і це болить так само і для чоловіків, не лише для жінок. І це також втрата, бо це є втрата надії. І ми проговорили про те, як відчувають себе лікарі, які, на жаль, втрачають своїх пацієнтів, яких не вдалося вилікувати. Ми проговорили, ну, словом, ми затронули дійсно дуже багато втрат. Тому бути добрішими.
Дякуємо вам за цю розмову, адже наче вже не перший рік ми проживаємо е, у тому, де кожен день є втрати, де ми бачимо це, чуємо, проживаємо особисто, але все-таки ніяк не можемо і, напевно, ніколи не звикнемо до цього. І дякуємо, що нагадали про ту любов, підтримку, яку ми можемо надавати один одному в такий час, як можемо не нашкодити, це є надважливим. Нехай буде успіх у вашій справі, щоб справді більше було зцілених сердець і більше було навіть свободи у цьому проживанні кожного свого горя. Сил вам, натхнення у вашій праці.
Дякую за запрошення і за підтримку.
Дуже дякуємо вам. Друзі, ми нагадуємо, що з нами на зв'язку Неля Тройчук, це психологиня, а також керівниця напрямку «Безправне горе», інноваторка підтримки при втраті тварин. Отже, така тема. Звичайно, що не хотілося б взагалі торкатися таких тем в своєму житті, але реалії такі, ми маємо бути на часі, ми маємо бути підтримкою один одному, і для цього треба бути обізнаними. Тому нехай сьогодні наші серця стануть добрішими і, звичайно, що ми маємо право проживати будь-яку втрату, яка торкнулася, на жаль, нашого життя.